Привіт, малята! Настала зима, і ми вдягнули теплий одяг і навіть теплі рукавички. Морозець, морозець пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Тож давайте разом з вами почнемо веселу руханку.
Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок. Так долоньки попрацюють, а так ніжки потанцюють. Рукавичками стряхнемо, світаночок почнемо. Рукавички невеличкі, дуже гарні у діток. У новеньких рукавичках ми почнемо світанок.
Ось так весело ми потанцювали. Діти, а зараз слідкуйте оченятами за рукавичкою. Молодці, гарно порозважались. До побачення!